Привіт! Мене звати Олександр Зєрщиков. Я розробив для вас курс «Правила дорожнього руху за 220 хвилин». Давайте познайомимось. Я більше 15 років займаюся освітою водіїв, вчитель правил дорожнього руху, інструктор з практичного навчання. Брав активну участь в розробленні тестових запитань, навчанні екзаменаторів сервісних центрів МВС. Дуже часто мені пишуть в повідомленнях або безпосередньо на практичних уроках водіння задають одне й те саме запитання. Як швидко вивчити правила дорожнього руху або повторити їх, якщо посвідчення водія отримав дуже давно? Сьогодні моє завдання, щоб ви опанували правила дорожнього руху легко та швидко, і потім на практичному водінні могли застосувати ці правила в реальному житті. Які переваги цього курсу саме для вас? Швидкий. За 4 години ви можете опанувати всі правила дорожнього руху. Зручний. Будь-яке запитання достатньо швидко знайти, тому що курс розділений на короткі відео. Він є в вашому телефоні. І що найголовніше, що цей курс безпосередньо пов'язаний з практичними уроками водіння. Тобто все те, що ви там розбираєте, ви потім легко застосовуєте на практиці. Якщо ви сьогодні навчаєтесь в автошколі або опановуєте правила самостійно і хочете скласти теоретичний іспит в сервісному центрі, цей курс вам підходить. Якщо ви вже маєте посвідчення водія, але вивчали правила дорожнього руху дуже давно, цей курс допоможе достатньо швидко розпочати безпосередньо практичний курс водіння. Якщо ви тільки накупили автомобіль і не знаєте, як вам завтра виїхати на дорогу, бо не готові, цей курс саме для вас. В цьому курсі є розділи. Тобто, якщо ви купили правила дорожнього руху в бумажному вигляді, вам достатньо легко буде повторити ці правила, тому що курс іде в такій самій структурі. І що головне, він розбитий на короткі відео, ви можете повернутись до відео, ви можете його переглянути або достатньо швидко продивитись саме той пункт правил дорожнього руху, який потрібен вам для реального практичного водіння. Головні завдання курсу: щоб ви могли швидко опанувати правила дорожнього руху і скласти теоретичний іспит в сервісному центрі МВС. Щоб ви могли швидко повторити правила дорожнього руху і вже безпосередньо вчитися практичним урокам водіння. Якщо у вас є посвідчення водія, завдання курсу саме для вас в тому, щоб повторити той чи інший пункт правил дорожнього руху, коли ви вже управляєте власним автомобілем або навчаєтесь з інструктором.